Слава Ісусу Христу! Радий вітати вас, дорогі брати, сестри, любов'ю Господа Ісуса Христа. Дякую Богу за всіх нас, за всіх вас, що Бог сьогодні справді подарував таку чудову нагоду. Дякую брату пастору, він мене переконав сьогодні приїхати. Мене так багато запрошень було. Ось, і я дуже люблю Костопіль. Да? Прекрасна церква, прекрасні люди. Напевно, десь, тому що десь недалеко тут е, е, батьківщина, де народився. Але знаєте, що мені дуже подобається у вас? Ну, хори як співають. Я б геть і проповіддю поділився, щоб ви ще поспівали. Ну, але час такий, що вже треба закінчувати зібрання. Ось, і тому щире вітання із святом, із Днем подяки Богові, із тридцятиліттям, коли ви ввійшли в цей молитовний будинок, і тут прославляється ім'я Господнє. Хочу передати вітання від Олександра Адамовича Котка, від старших братів, служителів, від нашої помісної церкви, де я несу служіння в Білій Криниці. І хочу передати вам ще вітання, знаєте від кого? Є один текст написаний, я хочу його зараз з нього почати. Пише апостол Іван. Від Ісуса Христа вітання є для нас сьогодні. І написано так. Іван семи церквам, що в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, хто був, і знову прийде, і від семи духів, що перед престолом Його, і від Ісуса Христа, який є свідок вірний, первенець із мертвих, володар царів земних, йому, який полюбив нас і обмив від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями і священниками Богу і Отцеві своєму, своєму йому слава і влада по вічні віки. Амінь. Ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, і заголосять перед ним усі роди землі. Так, амінь. Я Альфа й Омега, початок і кінець, говорить Господь, який є, був і знову прийде, Вседержитель. Сьогодні ми маємо чудовий день, свято жнив, і ми розуміємо, що для нас значить, що для нас значать жнива. Можливо, знаєте, для тих людей, які, скажімо, не дуже задіяні в сільському господарстві, то це просто сьогодні таке святкове зібрання.
Для того, для когось, хто а, сіє, хто жне, це трошки щось інше. Це результат переживань. І сьогодні, дивлячись на те, що ми маємо, мимоволі це викликає вдячність Богові. Ви знаєте, кожен із нас має свій досвід у веденні господарства, у веденні, у тому, як ми сіємо, як ми жнемо. І буває так, ну, я можу про себе сказати, у вас так не було, напевно, що не дуже хочеться, щоб хтось бачив, що в тебе на городі, чи ні? Ну, таке буває часом, десь зілля заросло. Ось, і думаєш, хоч би ніхто не, не прийшов, не побачив, бо, ну, стидно, що ж то я за хазяїн, що, що ось така, ось так в мене на городі. Але буває так, що ми так, знаєте, дивимося, чи хоч хто не йде. Ну, я так дивлюсь на полі, жінки там говорять, і як, як гарно все, як чисто, як усе прибрано, як усе ухожено, як воно все буяє, як воно все гарно дає надію, що буде врожай. Але я сьогодні хотів би не ділитись досвідом тим, що ми маємо на землі. Те, що ми кожного року практикуємо, ось, і колись вдається, колись не вдається, але наш обов'язок сіяти, наш обов'язок обробляти, а Бог дає дощі вчасні, Бог дає сонечко. Іноді, знаєте, ми переживаємо, що погорить, дощу немає, а воно вродило гарно, а іноді буває по-іншому і немає певного результату. Але сьогодні я хотів би говорити про те, що скоро гряде Господь. Ми читаємо в книзі «Буття» для скорочення часу. Я хочу, щоб, можливо, оператори відкрили восьмий розділ, двадцять другий вірш. Якщо можливо, будь ласка, відкрийте. І там написано так. Надалі, в моєму перекладі, поки буде земля, поки буде світ, сівба й жнива, тепло і холод і так далі. І ось є натяк, або ж є прямо сказано про те, що земля не завжди буде існувати. Ви згідні чи ні? Є, Бог говорить про те, що всьому свій кінець приходить.
І одного разу, коли в Євангелії згідно євангелиста Матвія, у двадцять четвертому розділі з третього вірша ми читаємо такі слова. Написано, що коли Христос, це проповідь на Оливній горі, прекрасна проповідь, про яку сьогодні багато ми роздумуємо, проповідуємо, і там написано, є такі слова, я їх зараз зачитаю, написано є із двадцять четвертого розділа, з третього вірша такі слова. А коли Ісус сидів на горі Оливній, то поприходили до нього учні його, кажучи, скажи нам, коли це буде, і який знак твого приходу і кінця світу. У людей було питання, коли буде кінець світу. тринадцятий розділ Євангелія згідно євангелиста Матвія говорить про те, Христос виясняє притчу про сіяча і каже, що добре насіння – це сини царства, а поле – це світ. Поле – це світ. І в учнів у цьому розділі Ісус Христос, коли Він проповідував, виникло запитання. У вас такі питання виникають? Господи, а коли то, чи то вже той час зараз, чи то не зараз, коли кінець світу? В людей є таке питання, і воно досить актуальне, тільки на сьогоднішній день люди про це менше говорять. Люди на це менше звертають увагу. І ніби, знаєте, це може десь від, на якийсь час відтермінувати закінчення життя на землі. Але так не буде. Буде те, що Бог положив у своїх планах. Христос, даючи відповідь учням на Оливній горі, каже, бережіться, щоб хто не звів вас. Ворог за днів Ісуса Христа і по сьогодні, він не змінився, він старається звести, обманути людей. Ще не скоро, ще не зараз, ще не пора. Ми, коли дивимося на наші ниви, на наші поля, ми приблизно знаємо, коли пора збирати чи ні. Ми дивимося на колоски, ми дивимося на погоду, ми дещо визначаємо, коли вже можна вибирати, копати і так далі. Коли ми дивимося на світ, життя, воно таке от для нас, е, жити добре ж на землі, правда? Коли, коли добре. Коли сьогодні брати так е, широко говорили про те, їсти є, що в нас, немає голодних людей, ми маємо де жити, ми маємо, е, як брат переді мною говорив, кнопку нажав і е, після зібрання е, десь запрограмував, прийшов, воно вже нагріте і так далі, і так далі. Є всі можливості.
І жити добре. І це в якійсь мірі, знаєте, дає певний спокій і дає певну впевненість, що так буде завжди. Але Іван, коли на острові Патмос засланий був за свідоцтво Ісуса Христа, він говорить ось ці слова, сьомий вірш першого розділу: ось він гряде на хмарах. Я вам хочу сьогодні сказати, що Ісус Христос гряде. Хочемо ми чи не хочемо. Очікуємо ми чи не очікуємо, незалежно від того, як світ ставиться. Але Він гряде. Я не кажу, що сьогодні, завтра, але не можу сказати, що цього не може статися. Бо про день той і час не знає ніхто. Ми не знаємо, Отець положив у своїй владі. Що тоді робити? Що тоді робити? Коли ми навчилися розрізняти або розуміти час, коли жати, коли сіяти, ми маємо розуміти час, ми маємо розуміти стан душі нашої. Ми, можливо, інших не можемо зрозуміти. Ми, можемо, не, не розуміємо, що коїться у серці мого брата, сестри, ближнього. Ми можемо цього не розуміти. Але те, що відбувається в моїй душі, те, які мої стосунки з Богом, розумію я і знаю я, і знає Бог. І тому в сьогоднішній день він немовби нам говорить про те, що наближаються жнива. Наближаються жнива. І коли відбуваються певні ознаки, Христос говорить, Він говорить про ті ознаки, які мають бути, там і голод, там і землетруси, там і море, там і війни, там і чутки воєнні, все це має бути. І тоді одного разу з'явиться Господь Ісус. І нам, віруючим людям, які пізнали Господа Ісуса Христа, дуже потрібно бути переконаним в тому, що ми будемо з Ним. Без віри Богові догодити неможливо. Бо всякий, хто приходить до Нього, має вірити, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Шановні сестри і брати, християни, ті, хто пізнали Господа Ісуса Христа, ми сьогодні маємо, знаєте, подивитися на свій стан.
Прийде Господь Ісус. І співається одна така пісня: «З чим явлюся перед Богом, як той день прийде. Як закінчиться дорога, сонечко зайде». І дуже важливо, щоб ми прийшли не з порожніми руками. Бо Бог дав час. Бог дав час змінити наш характер. Бог дав час виховати в нас повагу один до одного і любов один до одного. Бог дав нам час, щоб ми мали можливість молитися один за одного. Сьогодні світ потребує якраз дії Божої благодаті через церкву, через нас із вами. І тому, брати і сестри, ми маємо мати відчуття, ми повинні знати, ми повинні бути переконані. Сьогодні інша категорія людей, які в пошуках. В пошуках щось таке, щоб задовільнило або принесло спокій для людей. У нас в середу була, була молитва, і коли ми, у нас щовечора молитва, і коли ми стали на молитву, я чую стук у вікно, всі моляться. Ось, я так далеко, але почув, що хтось стукає. Я виходжу на вулицю, бідовий чоловік з Донеччини, ось, і він каже, я вже тільки війна почалася, йду пішки, прийшов вже сюди, на Рівненщину прийшов. Такі, знаєте, вже холодно, ось, заросший весь, ось, і каже, дайте щось поїсти. Я чергово покликав, там молоді хлопці були, кажу, зробіть йому чаю, там є, що в церкві завжди щось десь є, якась консерва, там ще, можливо, щось, хліба взяли, його, ну, десь його треба, десь його треба приділити. Я друзям позвонив з ребцентру, вони приїхали, його забрали і е, вночі скидають мені дві фотографії, який він був і який він став після того, як його постригли, побрили, помили, переоділи. Я думаю, чи то той самий чоловік? І вони кажуть, його ще треба відмивати, ну, ще не один тиждень, щоб він змінився. Я думаю, Господи Боже, які ми щасливі люди, що одного разу нас від прокази, від того бруду гріховного обмив Господь Ісус.
І по своїй великій любові Він це зробив заради того, щоб ми мали майбутнє, мали надію. Земний бруд, ось цей, ось ця грязь світу, вона, вона нівечить душу людську, вона зовнішність нівечить. А гріх, він вбиває назавжди. Він вбиває почуття, він вбиває совість. Але Дух Божий відроджує людей до нового життя. І тому, якщо сьогодні хтось в пошуках, якщо сьогодні хтось думає, що, що я маю робити, я хочу сказати, що Господь Ісус є на цьому місці сьогодні. Він любить кожну душу. Той чоловік, який був у нас, ми ще повідкривали двері, вікна, ще довго чути було, що був якийсь посторонній чоловік, якась людина була. Але це, це пройде. Важливо те, щоб він, щоб він змінився. І коли я почав говорити про Бога, а він каже, поможіть мені, поможіть мені змінитися. Я втратив все, відморозив ноги, багато-багато дечого втратив, надії немає. Але я хочу сказати, надія є. Вона в імені Господа Ісуса Христа. І Він готовий сьогодні допомогти. Ми зараз будемо молитися. Давайте ми піднімемось на ноги.